Всім привіт! Ви знаходитеся на подкасті про бейкері. Я Денис Суховій, його ведучий. Мені не дуже сподобався звук з мого минулого подкасту, там, де я говорив про партнерів. І я вирішив повернутися до свого старого доброго рекордера Zoom 5. Я пишу в нього. Тут звук більше такий дзвінкий, він більш глибокий, більш красивий, більше такий подкастний. Тому я думаю, що наступні подкасти я буду писати в ньому. Влоги можна писати в будь-що, а от подкасти саме з таким ламповим звуком вони будуть тут. І вирішив написати такий позаплановий влог. Це були ваші питання, ви ставили мені їх, і я хочу вам на них відповісти. Закваска. Ви питали мене про закваску, про пшеничну, як її виводити в холодильнику. Так от, в холодильнику, друзі, холодно, і дріжджі вони там сплять. Вони там просто сплять. У дріжджів є такі стани, які принадні ним за певних кліматичних умов. І якщо говорити про дріжджі закваски, то вони більш слабкі, ніж стабільні. Якщо говорити про стабільні культури, тобто я маю на увазі пресовані дріжджі, сухі дріжджі, то їх реально не можна спинити. Вони собі ростуть, ростуть і спробуй ще їх притушити тим холодильником. А от слабкі культури, їх треба берегти. В цілому, в принципі, все маленьке, всі мікроорганізми, окрім коронавірусу, який вже просто задовбав, їх всіх треба берегти. Якщо навіть дивитися з огляду на те, що закваска вона така тендітна і легко гине, то вона, ймовірно, старіша за піраміду Хеопса, якій вже понад 4,5 тисячі років. А хлібові і зерновим культурам їм більше, ніж 14 тисяч років. Тобто хлібові 14 тисяч років, уявіть, який це термін. Проте хліб, закваска – це те, що робить мене і того єгипетського пекаря з межиріччя Месопотамії одним цілим. І просто простір здригається від такого сильного зв'язку, як хліб, що зробив нас людьми, і хліб, що зробив людей ворогами. Тому що є люди, які цей хліб зберігають, а є інші люди, які на цей хліб зазіхаються. Тож закваска – це культура, яку не виводять в холодильнику, оскільки дріжджі не будуть там працювати. Це не їх температура. Там дуже холодно. Закваску слід виводити в кімнатній температурі. І тільки у випадках, коли вам треба підгальмувати процес, коли вам треба заблокувати процес на кілька днів, можна використовувати температуру холодильника. Що мається на увазі під температурою холодильника?
Йдеться мова про 0 плюс 5 градусів. Якщо буде вище, ну це може бути і плюс 6, і плюс 7, але якщо це вже буде плюс 10 і плюс 15, то це вже трохи зависока температура. І там культура може перекисати або вести себе некоректно. З такою температурою теж можна користуватись, але під кожну температуру треба пристосуватися. І я не можу вам переповісти весь спектр температур і як себе поводити в тих чи інакших умовах. Тобто вам доведеться звикнути і навчитися тримати руку на пульсі. З першого погляду розуміти, в якому стані знаходиться ваша закваска. Коли ми говоримо, що закваска на піках, як це? Це тоді, коли вона піднялась максимально, і ми можемо бачити це по бульбашках, ми можемо бачити це, як вона піднялася, ми можемо відчувати це на смак. Вона має бути кисло-солодкою, навіть трошки більш солодкою, ніж кислою. Тоді, коли вона вже трохи прокисає, це вже такий, як маленький перебор. Також, коли ми знімаємо кришку з ящика, в якому закваска зберігалася, ну, припустимо, всю ніч, ми можемо відчути запах. Це запах спирту. Ми чуємо його, він трошки б'є в ніс, але це такий більш приємний, ніж неприємний запах. Взагалі, а я вам хочу сказати, що закваску аналізувати, ну, в принципі, якщо ми зараз не беремо до уваги всі ті розрахунки, всі ті 1, 10, 10, 1, 9, 9, які нам багатьом незрозумілі, то закваска, вона в цілому, ну, доволі проста. Вона не має відштовхувати нас. Вона має бути на смак прийнятна, вона має бути на запах прийнятна, і вона має бути прийнятна візуально, тому що коли вона відсікається, закваска падає на низ, а зверху якась каламутна водичка, то це дивно. Закваска не має виглядати так. І якщо таке відбувається, то вона просто перекисає. Що відбувається всередині? Всередині в заквасці є дріжджі, які вже ми накопили. Це штами дріжджів, це сахароміцини, ті дріжджі, які ми там вигодували, а також кисломолочна бактерія. Для дріжджів існує цукор, це їх енергія. Цукор є складний і є простий. Моносахаріди, полісахаріди. І от ці моносахаріди дріжджі вони бачать там в першу чергу, і вони починають їх їсти. Температура для цього сприяє, вологість, в якій мікроорганізми більш охоче розвиваються брунькуванням.
А також їжа, яка стає більш доступною. Також в борошні є ферменти, природні ферменти, це альфа-бета-амілази, які з складних цукрів утворюють прості, які дріжджі знов бачать і знов їх поїдають. Тобто вони займаються цим постійно, накоплюючи певні кислоти, певні ефіри, запахи, які ми привносимо вже оцим спілим тістом, яким є закваска, привносимо в хліб. І далі вже хліб піднімається або піднімається за рахунок дріжджів, пресованих, сухих, яких ми додаємо в хліб. А закваска, вона несе інший посил, вона несе свої кислоти, кисломолочну бактерію, присмак. Вона є природним поліпшувачем для борошна, тому що вона містить кислоти, а ці кислоти, вони добре впливають на клейковину, тому що клейковину її треба підкислювати. Так от, якщо ви, припустимо, прийшли зранку, всунули свого пальця в закваску, до речі, того самого пальця, яким ви тицнули вподобайку і тицнули на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про випуск чергового цього прекрасного українськомовного подкасту. Так от, ви тиснули туди своїм пальцем і спробували його на смак, і ви відчули просто смак борошна. А що таке смак борошна? Смак борошна, він говорить вам про те, що бродіння не було. Ви маєте відчути кислотність. Тобто, якщо це борошно, бродіння не було. Не good. Якщо воно перекисає, ви відчуваєте запах оцту або такої надмірної кислоти, ви теж пробуєте, несмачно. Тобто має бути середина, це має бути такий кефірний запах. І вам треба от постійно аналізувати своїми рецепторами. І навіть 1, 10, 10, 1, 20, 20. Тобто є певні рекомендації, коли ми кормимо закваску в кімнатній температурі, це 22-25 градусів, ми лишаємо її на ніч. Така от комбінація: одна частина стартера, 10 частин води і 10 частин борошна. Це ми вже говоримо про закваску, яка робоча. Я зараз не говорю про закваску, яку треба виводити з нуля, тому що мені треба показувати вам табличку, а я не можу це зробити, тому що мені незручно. Холодильник використовується суто як блок. Коли в нас вже є закваска, Себто ми приходимо вранці і ми дивимося, у нас є закваска, вона вже накисла, вона класна. Що ми можемо зробити? Ми можемо поставити її в холодильник, тому що ми зараз будемо займатися випічкою, ще якимись справами, а заміси тіста і використання закваски в нас буде відбуватися після другої дня. Тобто навіщо, щоб вона кисла, ми її просто заблокуємо. Плюс до всього, мені не треба вам нагадувати, що в тіста ми використовуємо виключно холодну воду. Тож, якщо закваска вона охолодиться в холодильнику, це для нас тільки плюс, тому що закваски у нас приблизно 10% в одному кілограмові тіста, і вона теж його буде охолоджувати. Тобто плюс-плюс. Також холодильник ми можемо використовувати, якщо ми закваску хочемо консервувати. Для консервування ми просто її підгодовуємо, припустимо, 1-10-10 ми її підготували, перемішали і запхали в холодильник. Запхали в холодильник і забули про неї на 3 дні. Далі ми прийшли, дістали її з холодильника, лишили її на ніч або на цілий день, неважливо. Закваска вистоялася, вона знову відчула температуру, дріжджі почали працювати, їсти цукор, і все, вона знову дійшла до своїх піків, вона виросла. Ви взяли цю закваску, використали її, або якщо вам немає куди її використати, то ви її викинули в смітник, лишили знову стартер, і на цьому стартері завели наступну закваску. І так раз в 3 дні вам доведеться її підгодовувати. Це може бути 4 дні, може бути 2 дні, хто як. Якщо у вас зависока температура в холодильнику, це може бути 2 дні. Якщо вона, ну, припустимо, така холодна, близько нуля, може бути 4 дні. Тобто вам вдасться добре заблокувати ці процеси, і вона у вас не перекисне. Тож, пробуйте, тільки проби, тільки досвід, він дасть вам повне розуміння. Тут ви можете почути підказки, які для вас стануть направленням, таким вектором, який вам треба взяти для того, щоб дійти до правильних рішень. Але не чекайте, що ви отримаєте тут якусь квінтесенцію закваски. Це все робиться вашими руками. От. Життя вдихається життям, і вашим життям буде вдихатися життя в закваску. Тільки отримавши власний досвід і почувши від мене певні рекомендації, ви отримаєте вже правильні рішення, ви отримаєте вже повне розуміння цього процесу. В інтернеті ви можете зустріти просто дуже багато різних рекомендацій відносно того, як кормити закваску, як її виводити, яке борошно використовувати, чи має там бути цільнозернове борошно, чи не має бути, чи це житня має бути закваска. Тобто дуже багато рекомендацій.
І я не претендую на істину в останній інстанції, що не підлягає ніяких сумнівів. Але на свій захист скажу, що те, що я роблю, у мене виходить. Тобто воно в корні вірне, і хто б що не робив, якщо у когось теж виходить закваска, получаються процеси, це теж вірне рішення. Якщо у вас результат задовільний, якщо у вас результат влаштовує, всі рішення правильні. Наступне питання. Моє відношення до того, що деякі пекарі використовують поліпшувачі і пришвидшувачі виробництва. Таке от було питання. Що вам сказати? Хліб на заквасці і на дріжджах, комбіновані схеми, використання поліпшувачів і невикористання поліпшувачів. Це така дилема і це два лагері. Багато людей пишуть, що використання дріжджів і використання поліпшувачів – це шкідливо. Я вам скажу, що це не так. Навпаки, невикористання дріжджів є проблемою. І ті люди, які тільки вчаться, які не використовують дріжджів, які нехтують цим продуктом, вони помиляються. Поясню чому. Тому що, по-перше, ті люди, які тільки вчаться, їм краще взагалі не використовувати закваску і не ускладнювати ці процеси. Що вони навчаться? Вони навчаться замішувати, вони навчаться орієнтуватись в формовці, в бродінні, яке тісто має бути перед випічкою і так далі. Вони пройдуть всі етапи від замісу до випічки. Так, це буде хліб такий, він простоватий, він, можливо, не буде наділений такими смаковими і ароматичними властивостями, які хотілося б, але це теж буде продукт. І далі, щоб ускладнити цей процес, щоб вже вийти на новий рівень, можна вже гратися з закваскою, тому що ви вже знаєте і це, і те, і інше. Тому рекомендую вам користуватися дріжджами, нічого в цьому такого немає. Дріжджі – це ті ж самі штами дріжджів, які ми виводимо в заквасці, просто вони більш стабільні. В них нічого такого немає, це, по суті, це гриби і це такі маленькі солдатики. От. Ці гриби, вони однокліточні, вони розмножуються безстатево, вони розмножуються, як я вже згадував вище, брунькуванням. Тобто, уявіть, вони розмножуються брунькуванням. Як вони можуть бути шкідливішими за отого драглюватого чайного гриба, який живе у вас на підвіконні? Це білкові мікроорганізми, і вони згорають від температури так само, як і будь-яка білкова сполука. Чому?
Людям не можна нагріватися. От коли ми хворіємо, нам не можна, щоб температура нашого тіла перевищувала 40. Ну, там 39 – це вже треба її збивати. Чому? Тому що в нас дуже багато білка, і цей білок може денатурувати. Так само денатурують яйця, яєчний білок, який ми підсмажуємо на пательні. Він теж денатурує і він згортається. Так само і дріжджі. Теж у них є температура, за умов якої вони гинуть. Це температура близько 55-60 градусів, все, вони вже не виживають, вони гинуть. Вони зробили всю свою роботу, і вони пішли від нас. От, і людям, мені здається, що їм просто гуртом треба щось ненавидіти. І вони шукають такі об'єкти. Бідні дріжджі, вони просто потрапили в лищата цього холівару заквасочників і інквізиторів. І тепер вони просто от приречені. Вони приречені, тому що люди вишукують, де погане. Хоча люди йдуть в аптеку і вони купують обезбол в саше, вони колять собі прививки, купують пігулки від головного болю, від тиску, від ще чогось. Вони не роздивляються, що там, які складові. Якщо там написано якийсь денатро хрінобарбувол, і ніхто не дивиться, що це за склад, що це за інгредієнт такий. І люди лікуються, вони не думають, яку ін'єкцію ставить їм лікар. Вони довіряють просто цим всім процесам. І, здається, їх нічого не їбе, окрім дріжджів і поліпшувачів. Тобто я з цим не згоден. Дріжджі – це нормальна така штука, без якої хліб був би, ну, доволі такий печальний. Поліпшувачі. Розкажу вам, що це таке. Поліпшувачі додають для того, щоб стабілізувати продукт, так би мовити, на виході. Припустимо, пекарня, вона вже добігла якогось статусу, якогось стандарту, і вона не може собі дозволити видавати плаский багет. Чому? Тому що, можливо, зміна пшениці, можливо, зміна борошна, або приїде борошно якесь невилежене, і все, виходить, що хліб підпливає, листкові вироби не мають такого об'єму, який нам потрібен, і продукція вже не презентабельна. Тобто нам треба щось з цим робити. Ми додаємо поліпшувач. Поліпшувач, він може підтримувати дріжджі в листкових виробах в наднизьких температурах, тобто там мінус 18, мінус 20 градусів. Поліпшувач може підтримувати клейковину і робити виріб більш високим, більш рихлим, більш красивим. Поліпшувачі є розслаблюючої дії, ще якоїсь там дії. Тобто їх на кожен випадок є. І що в них є, яка складова? З більшості там може бути додаткова клейковина.
Нічого такого страшного, клейковина є в борошні. І просто звідти витягли, висушили, змололи і додали його в поліпшувач. Далі, там може бути аскорбінова кислота. Вона підкислює клейковину, і це робить її більш пружною. Тобто підкислює клейковину ще закваска. Це теж наш природний поліпшувач. Ми його додаємо якби не просто так. По-третє, там можуть бути емульгатори, там можуть бути ще якісь додаткові компоненти, які, можливо, для нашого вуха якісь дивні. Там можуть бути ферменти, ті самі альфа-амілази, може бути навіть солод, там різні є поліпшувачі. Але взагалі це нічого, окрім назви. Тобто назва дріжджі і поліпшувачі – це те, проти чого нам треба згуртуватися і влаштувати хрестовий похід. Таке собі. Я вважаю, що найстрашніше, що може бути в пекарні, в кондитерській, це трансжир, пальма. Якщо ми хаваємо пальму, це впливає на нашу судинну систему і потім можуть утворюватися бляшки. Температура трансжиру, вона вища, ніж температура тіла людського, тобто він плавиться при більш високих температурах. Ну і кажуть так, я не можу за це ручатися, що він погано виводиться з організму, тобто ми їмо пластмасу. Ну так, фігурально висловлюючись. Тобто я би просто не звертав увагу на дріжджі, не звертав увагу на поліпшувач. І я ще вам скажу, що люди дуже рефлексують з того приводу, чого вони не знають, і хтось їм вже про це сказав щось негативне. Спробуйте розібратися в цьому самі, спробуйте зробити хліб, спробуйте його скуштувати, нічого в цьому поганого немає. Практично всі люди, які приходять на курси в мою школу, вони змінюють ставлення до дріжджів. Так, хліб на заквасці – це такий певний кодекс честі пекаря-самурая, коли він сідає в позу лотоса, викладає перед собою катану, дістає цю катану з піхв і медитує. Пекар теж має якусь там свою суперсилу, яку він хоче випробувати, досягти чогось надвисокого, зробити щось надсмачне, отримати від цього задоволення, зрештою. Тобто немає меж для людини, для пекаря, для людини як творця, для пекаря як творця. От. І ми можемо розвиватися без кінця і краю. Але якщо ви хочете зробити очікуваний результат з хлібом, не зволікайте, користуйтеся дріжджами, користуйтеся поліпшувачами. Нічого всього страшного немає, повірте мені. І ще одне коротке питання. Мене питалися, чи можна перевести житню закваску в пшеничну і навпаки. Відповім вам лаконічно, можна. Дякую за прослуховування. Au revoir.
Ладно, я жартую. Закваску можна перевести, в цьому нічого складного немає взагалі. Закваска буде розвиватися від того, чим ви її накормите. Якщо це була пшенична закваска або житня, в ній зібралися ті самі мікроорганізми. Тобто це дріжджі і це кисломолочна бактерія. І вони перейдуть в іншу закваску. Якщо ви накормите її цільнозерновим борошном, пшеничним, житнім, там, будь-яким, вона буде там розвиватися з огляду на те, чим її накормили, скільки там цукру, скільки вона може його з'їсти, цього цукру, і який присмак вона потім буде давати. Тобто житнє борошно, воно трохи кислувате, якщо ми використовуємо пшеничне, воно більш солодке. От і все. Один маючи стартер, можете собі фантазувати з цією закваскою як завгодно. Якщо вас цікавлять ще якісь питання по пекарні, ви їх ставте, ви не соромтеся, і я спробую ці питання для вас розгорнути, щоб вам було теж зрозуміло і цікаво тут, на цьому каналі разом зі мною. Наразі дякую вам за прослуховування. Підписуйтесь на канал, не зволікайте цим. До наступних зустрічей. Au revoir.